Привіт-привіт. Поки суть та діло. Котла зварили. Зараз попробуємо зробити, там бачив кума цю е, коптільню. Гаряче копчення. Попробуємо зробити. Знайшов, у мене стара бочка була. Зараз попробуємо з неї щось зробити. Зараз попідварюємо її. Та будемо щось думати, шаманить. Ось така бочка. Зараз виріжемо дно, заваримо його, щоб ціліше було. А потім попробуємо зробити коптільню, там вона елементарно робиться. Але все, все одно щось, щось треба, щоб добреньке приготувати для чоловіка купляти, як можна самому зробити. Зараз виріжемо старе дно, варимо нове. Воно трохи підгулявши. Так, зараз позачищаємо. Метал осталося і все. В котлах попробуємо зараз заварити дірку. Так. Зараз поварюємо трохи. Нам тут сильно такого не треба герметичності. Просто щоб дно було. Зараз поваримо і будемо дивитися. Так. Ну що, зараз будемо варювати дно. Те, що осталося у нас.
Ей, кукусики. Привіт. Що робиш?
Пол на балкончик.
А, на балкончик робиш?
Да.
Ага. Ти сьогодні робиш все підряд. Коптільню? Коптільню, да, Серьон, ти робиш?
А, ну,
О, бачите, нарешті вже. О, це вже хорошо. А то тоді познімали ті доски і до них ніяк руки не доходять. Це ти взагалі познімав? Це Ваня зі своїм другом познімали. А сам зремонтували. Во. І до них ніяк руки не доходять, а треба ж на горище все заносить зараз, бо там такий в нас склад в тій половині, що це взагалі там треба тільки, тільки сутки носить усе. Що?
Виноград можна рвати.
А, да. Так що таке, так що папа зараз зробить. А я поки, а я поки приведу себе, трохи піду в порядок, поки є світло. Та й, та й не знаю, та й спочатку, мабуть, в город. Ти говориш прямо як професіонал. Каже, ще дві-три доски. Так. З, заміна.
спеціаліст.
Так, а папа робить, пошли подивимося, що папа в нас робить. А папа в нас робить коптільню. Прокинувся зранку, каже, поки, поки бу, було світло. Що-що?
Дно замінив.
А, ти дно замінив?
А, ну подивись, ну там збоку валяється геть.
А, І, коротше, то він поки е, світло було, це заварив оце, оце це дно.
Дірочка.
То він, ну, коротше, заварює, варе щось там, <laughs> щось там, коротше, робить. А ми зараз з Івасиком будемо, зараз поміряємо, підемо ще раз температурку. <coughs> О, і будемо розбиратися із нашою майбутньою гардеробною.
Діровна.
Да. Мені ще, правда, треба поїхати десь в центр. Бо мені треба Івасикові зробити адвент-календарик.
Да. А ти у фору будеш?
Я не знаю. А що?
Про- Просто то я так сьогодні хочу цих водорослів і цих і попкорма, і кокоса. О, а ко- ко- кокос на Новий рік.
Яких водорослів?
Ну, цих маринованих у форі.
Морську капусту? Хоч морську капусту, конечно.
І, і попкорн.
Ага.
А, а кокос на Новий рік купив?
Конечно. <laughs> Походу, ти все хочеш.
Ага.
Ой.
І, і, і любий попкорн.
Ага, все, поняла.
Я всі люблю.
Ясно, понятно. Ну, зберуся, значить, спочатку поїду, все покупляю, а тоді будемо розбирати там. Бо хочемо вже ті двері вибивати, то треба розібратися. Ну, нам треба, нам треба просто, бо, бо я ж повторююся, якщо ми ялинку поставимо, ми їх просто не зможемо вибити.
А я ялинку хочу ставити. Я її хочу.
Кого?
Ялинку. А давай в другому кутику поставимо, а потім коли зробимо, ну, то тоді переставимо.
Нам головне, синочок, їх вибити. Щоб в нас не було тоді пилі, на, нас же ж пилюка буде на ялинці. О, папа щось там. Ей, там десь там на, на горі. Привіт!
О, я двері знайшов.
Заєць кот, куди їдемо? До стоматолога ми їдемо. Знаєте що, у нас підозра, що оце підняття температури його вчорашнє, це не другий раз він захворів. Ну, і ми так почали потроху підозрювати. А те, що в нього зуби ріжуться. Ці сьомі якісь там, не знаю, тому що в нього понапухали прямо ззаді, отам його дьосна, виходить. І зараз ми їдемо до стоматолога, щоб вона нам подивилася і сказала, чи це зуби, чи ні, щоб вже відкинуть момент, чи він хворіє, чи в нього зуби, чи я вже не знаю, що. Да, Івасику? Да. Що? Що? В кого зуби ріжуться? У маленької дитинки. <laughs> Сідай. Давай.
Енькі.
Пенклі ти. Нурофен у нас. Да?
Ну, раф... ну рафен.
Нурофен, і зараз в аптеку їду.
Та так швидко не може, ще вже менше зразу. Іди сюди, заєць кот. О. В общем, поїхали ми до того стоматолога.
А я не кричав, я не боявся.
Хорошо, хоч це, що не кричав і не боявся. Ой, у Івасика зуби різу, лізуть. <laughs> Я чогось думала взагалі-то, що оцю боль мамську,
Ванську.
ванську і мамську, ми переживаємо тільки коли вони маленькі і оті зубочки лізуть.
Зубочки.
Ні. Сьомий. Сьомі два. Сьомі два. Це оті самі оті кутні такі.
Угу, але нам треба буде ще раз по- поїхати чи кудись, сі- що, щоб е, подивилися на шості, бо там е, лікар ще тріщинку замітила. Чи, чи що воно замітила?
Да, щось вона так не поняла, може, то структура зуба, а може, тріщинка, то прийдеться ще й лікувати. Ну, коротше, в общем, получається отака історія. Получається, що оце ця зубна, ну, він уже десь тиждень, да, воно тебе вже мучає.
Фея.
Ну, да, оце от коли хворіє, і воно таке напухше, коротше, і все. І цього. Іди лягай. Зараз знов температура піднялась тридцять вісім і чотири. Якраз і нурофен від температури і від того, що сильно болить, да, зараз?
Менше.
Ну, перед цим, як я дала тобі цю штуку, сильно боліло. Угу. Бо в нього зразу нурофен подіяв просто. В кого так швидко діє нурофен, так це в мене в Івасика. Скажи, що.
Кажу.
Так. Але що треба там мазь купити, цю флакаїнову якусь, типа приложувати мазь, ромашкою полоскати. Ну, в общем, сказала, що ці зуби, ну, я якби для мене ж був шок, що типу вже в такому віці така реакція на зуби. О, а вони, виходить, вилазять трішки пізніше, але в нього взагалі всі полізли, ну, не по порядку, як виявилося, тому що шості вилізли, а, а четверті не замінилися. Ну, якось так, коротше, якось, я скажу вам, що він ще з самого народження, як перші зуби лізли, то в нього вже вони якось по-странному лізли. Вони у нього всім зразу всі вилізли. Ото зразу моментально і всі зуби повилазили. Болезненно було дуже для всіх нас. Це теж температура і все, але всі зразу вилізли. Не було такого, що там довго якось там розтягували чи ще щось. Ну і оказується, що це оце. І зараз е, їх лізе два кутніх оцих же ж. А, во. А ле болить в нього найбільше цей. Той напухший просто, а цей і напухший, і найбільше болить. То не знаю, подивимося пару днів, якщо воно не прорве, то доведеться кудись записуватися в клініку якусь. Бо ми їздили <clears throat> У нас, коротше говоря, тут на вулиці, можна сказати, живе е, стоматолог, в якої всі завжди всі лікували зуби. О, ну, вона вже у, у віці, її дочка е, зараз практикуючий стоматолог, найкращий, я до неї, до речі, ходжу до дочки. А Сережка ходив до, до цієї тьоть Каті, пожизненно вона йому лікувала зуби. Ну, тепер теж до Саші, до її дочки ходить. Ну, коротше, то ми вже так позвонили, все-таки субота, кругом же ж вихідні, позвонили, і це вона, ну, типа, каже, ну, нехай приїде, по- подивиться хоча б, чи це все-таки зуби, чи вже я не знаю, що, що таке, що оце температуру, типа, гона. Нема, нема температури, ось там тридцять сім, якесь таке ось, або нема взагалі. Вчора взагалі ввечері не було. Потім на тобі тридцять вісім і чотири ось знову. Ну, і воно його тривожить, і він їсти не може нормально. Ну, коротше, то доведеться, якщо що, їхати кудись в перлину, чи куди там, та типа надрізати дісну, щоб швидше той зуб виліз. Коротше, не знаю. Зараз е, збираюся, поїду, куплю ж цю флакоїнову мазь, там ромашку, оце все. Якраз куплю щось там для цього адвент-календаря, все-таки завтра перше число. Мені трошки легше. Зранку було гірше. Ну, я скажу, я вчора почала мефенамінку. Вчора мефенамінку одну випила. Мені при коронавірусі тоді приписали, і вона мені дала позитивний результат. І вона в мене завжди є. Я просто за неї забула. Як я лікувала дитину, то себе не було коли лікувати. То, коротше, то на сьогодні, звісно, ось на вечір набагато легше. Хоч в мене взагалі організм не, не дає температуру. Ну тут оця температура тридцять сім і два, оцей весь тиждень просто трималася, наче отак на постоянно. Тут було дуже важко і, коротше, то понятно, сама гірша температура. Так що таке все. Погнала. Зараз поїду кудись у фору, там не знаю, може там щось пошукаю. Коротше, якщо на весь адвент-календар нічого не знайду зараз, бо вечір вже ж на дворі, магазини позакривати, то потім уже докупляю, але що, ну, хоча б на тиждень, щоб зробити, щоб дитина радувалася щоранку. Так що таке, все, поїхали.
Е!
Що це? Ой, ти моя ти квіточка. Люблю, люблю сердечко ти мамі оцього, да? Ти, мамине ти сердечко, да?
Да.
Квіточка.
Але реально.
Легше?
Угу. Я, я даже на нього нажимаю, не больно.
Да. Ой, ну там таке напухле, капець. Ну все, погнали. Боже, пів шостого вечора. Мало того, що темрява, ну тут іще хоч ліхтарі, то ще хоч більш-менш. А просто якийсь типу туман, чи, чи що воно таке, що е, так погано видно все, що це якийсь кошмар. Просто.
На ближньому світлі прям наче неможливо їхати геть. Тільки треба дальній якийсь включати. То, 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 але ж не, не це, не включиш. <laughs> Так. Коротше, їдемо зразу у фору. А і там біля фори є подорожник, то зайдемо вже в той подорожник. Подивимося, чи є ця маска. Це все. Думала таки їхати завтра. Але так як ми зараз розбираємо ту, е, ту ж другу половину, ну, виносимо там все в ящиках попаковане. Боже, Аврора, може вже скоро буде відкрита. Як нам тебе не хватає? <laughs> Це вообще в нас закрита Аврора, то нам наче немає куди гроші дівати. <coughs> Не, ну ще кашляю, звісно, ну вже не так просто, як, як це, як ці дні. Якби була зараз відкрита Аврора, то я б взагалі не переживала з приводу того, що можна там в той адвент-календар покласти. Зайшов в одному місці, все, блін, собі взяв та й пішов там. Солодощі якісь в магазині докупив та і все. А так, ну реально, їздить, ну немає сили просто. О. А і немає, і немає, виходить. Ого, скільки тут машин. Тут станемо, коротше. Це, типа, знаєте, дивіться, це я, типа, подумала собі, що увечері тут буде мало народу. Женська логіка не сработала. Ввечері і менше машин. Та, звісно, в сімнадцять тридцять приїхати. Боже, який дурак поїхав. Аж машину, слухайте, гойднуло. Це ж бувають такі дурбалі. Так, коротше, піду спочатку у фору, тоді, мабуть, в подорожник. Подорожник далі, ніж фора. Все, погнали. Ще до цього часу їжджу. Уже де тільки не була, вже у всіх магазинах, мабуть, була. Коротше, накупляла отакий величезний пакет усього. Але все показувати не буду, тому що тут ой, майже все на той адвент-календар. <laughs> Тому я не можу показати, бо Івасик все буде знати. А так зараз приїду швидко додому. В себе піду до себе, розсортирую все, а тоді вже покажу. Все, Івасикові рукавички ще одні купила, бо я, напевно, не знаю, останні рукавички їх вже, напевно, десь нема, да, Івасик? Нема?
Не знаю.
Не знаю. Дід Мороз. Йогурт. Між прочим, із усіх отих йогуртів, що я йому понакуплювала, випив оцей, а ті всі стоять. Ікра. Ой, мо- мойви. <laughs> Ікра мойви. <laughs> Так звучить ікра.
Ікра мой.
Хорошо, хоч не кабачкова.
Ну і що, ну я люблю. Ну, це таку всяку люблю.
Давай.
Нема там нічого всередині. Ге.
Ага, облом.
Бананчики. Трубочки, бо закінчились, і Васик таке любить. Кава, два штуки ці. Морська капуста.
Тоже мені.
Так, це ж оце цей офлакаїн, який будемо. Зараз включи чайника, зараз запаримо ромашечку.
Оце що?
І мой, і миють. <laughs> Я вже ну я баню ці експерименти, але це, це знов експеримент, бо я таким не пользувалася.
Ну, ебать експеримент.
Ну, ну, блін. Ой, ребята, я і Васику. Папа не пойме зараз захват, який я тобі розкажу. А, <laughs> дякую. Аврору таку красиву роблять, я заглянула всередину.
Ти що, ходила тут?
Да, я зупинилася, там відкриті двері. І не смійся, нема в мене життя без Аврори. Він навіть нема куди гроші, бляха, дівати.
У мішки.
Мені, мені давай.
Коротше, ти знайдеш, ге? Коротше кажучи, Аврору роблять капець. Ну там такий простір.
Зняла?
Е, було б взагалі удивительно, якби я ще й там знімала.
А чо? Ти ж блогер.
Коротше, красиво все. Все. Оце з того всього пакета, що я показувала,
Мам.
Осталося це.
осталося для дому. А, і хліб ще. Хотіла багета купити. Нема.
Мам.
Давай, давай попробуємо. А ну, відкрий, дай я. Ні, я просто її ще ніколи не пробувала.
Мам. Ти, мам, ти така до дверей.
Я...
А я прийшла до вас познімати.
А ну, давай.
Давай я відкрию.
Давай, відкривай. Щас мама про, проекспериментує.
Бачите, от. Ммм.
Та що, ми любимо таку фігню?
Ну фігня фігня.
Ну, яка вона вкусна. Ну.
Е.
Це папа не понімає в цих смаках нічого. М-м-м. Попробуй. Ти поймеш, точно заціниш. А ну давай, я попробую ще. М-м, а з масельком. Не, вкусно. Ну, мы любим. Скажи, вкусно. Зачем же платить больше? М-м.
Як настояще.
А на следующий раз остальні попробую риби. Ми просто ніколи не брали іменно із оцих цих.
Ммм, водний сік.
А треба попробувати. Вкусно, хороше. Це, оце такий у нас деньочок, деньочки. І вообще, да? Е, зараз піду робити якісь же ж коробочки чи що там для того календаря.
Ря.
Ну, не знаю, чи на все купила. Я, в принципі, прям считала спочатку. А тоді яка там считання, як я ще в один магазин заїхала, ще. Коротше, я навіть не знаю, наскільки я там тих днів і купила. А ну, все, ну купила.
А если на тридцать пять?
Два.
А ні, на тридцять п'ять там я не купила, але багато всього.
Два.
Угу.
Але багато. Коротше кажучи, то зараз міряємо Івасику температуру, настоїмо ромашку, будемо з зубами з тими возитися. В общем, отаке, отакий собі буде зараз вечір, да? Хлопці, горобці.
А я хочу. Да, дівчатка, курчатка.
Не болить в тебе зараз?
Ні.
Після нурофеном, бачите, легше. Ну, то вже, напевно, <laughs> кінгуру. Кінгуру.
По житті.
Кінгуру. Кінгуру. Тоді давайте всім пока-пока. Дякую, що з нами. Слава Україні!